Вітаю, командире! Сьогодні хочу поділитися однією зі своїх найулюбленіших антитаргоїдських збірок могутнього Type десять. На диво, це буде без модифікованих шардів, і так як я отримав безліч коментарів, як ваша шестишардова анаконда лускає циклопів і васьків, хочу показати бій цією збіркою проти більш моцного таргоїда. Тож почнемо зі зброї. Великі слоти зайняті карданними модифікованими антиксенокулеметами, у котрих урон такий самий, як і у фіксованих. Верхні середні слоти для модифікованих плазмочарджерів, передні маленькі слоти, турельні охолоджувальні пучки, котрі можуть охолодити корабель навіть під час орбіти бустами, і останній нижній середній слот для додаткового охолоджувального пучка. Ти можеш поставити зенітку, якщо є потреба. Щодо утиліт, модифікований ксеносканер, нейтралізатор вимикаючого поля, всі інші, Sirius модифіковані тепловідводи. Основні внутрішні компоненти: броня заінженерена на товщину, силова на низьке випромінювання, тобто холодна, нечисті двигуни, броньовані Еф Ес Де і система життєзабезпечення, розподільник на зарядку і датчики дальнього радіусу дії. Щодо опціональних внутрішніх, мій стандарт безщитових збірок: п'ять D плюс один D захист модулів і броньований А П Р для їхнього ремонту, новий стабілізатор експериментального озброєння, всі інші слоти – броньовані плитки корпусу. Що ж, давай розігріємось з циклопом спочатку. Привернемо його увагу, охолоджуючи корабель для більш безпечного сканування. Відскановано. Тепер відкриємо серце модифікованими чарджерами, оберемо його як підмодуль і знищимо його кулеметами.
Так як плазма-чарджери не настільки гарячі, як шарди, те саме стосується і АХ кулеметів, їх можна використовувати і під час тихого ходу з тепловідводами для знищення щиту чи для відкриття ще одного серця. Та сама тактика і проти Василіска. Безпечне сканування, охолоджуючи корабель, а після вриватися зі зброєю у тихому ході. Будь обережний з роєм, якщо він пройде скрізь тебе, він змінить формацію в ракетний стан і через декілька секунд буде суїцидитись об твій корпус, наносячи дуже велику шкоду. Щоб змінити формацію рою стандартну, швиденько пролети крізь нього знову. Після знищення серця раджу перевірити, чи є потреба в ремонті захисту модулів або скла. Як бачиш, залишатися холодним або в тихому ході допомагає уникати шкоди від основного калібру таргоїду.
Виглядає просто, так? Але з медузою починається зовсім інша гра. Її шкода, агресивність, моцність щитів і корпусу, а також її рій набагато небезпечніші. Вона буквально не прощає помилок і вимагає від пілота знатних навичок. Незважаючи на те, що майже усю шкоду від медузи вдалося уникати, Type десять таки завеликий для уникання цієї шкоди від її моцного рою. Можливо, з зеніткою було б легше, але справа зроблена. До наступного відосу і слава людству!